Футболки європейських грандів за коментар. Ютуб-канал «Футбол два нуль» та інтернет-магазин fan-shop крапка com крапка ua проводять конкурс за активність. Підписка, лайк і коментар, і все. Ти учасник конкурсу. Щопонеділка у нашому телеграм-каналі результат цього конкурсу, а деталі в описі до відео. Хай щастить! Вітаю вас, шановні телеглядачі. Звично запрошуємо вас до Туреччини, де сьогодні буде Ендшпіль Winter Cup дві тисячі двадцять третього року. І фінальний, по суті, поєдинок, у якому візьмуть участь дві українські команди – Ворскла і Полісся. І саме вони визначать, хто гідний того, щоб забрати кубок BGV Winter Cup дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що Полісся є чинним володарем цього трофею, і команді Юрія Калітвінцева кортить, власне, залишити цей статус за собою.
Я пригадую, що якраз після того півфінального матчу е, був інтерес з боку Бенфіки до Павла Ісенка.
Зараз подивимося, як буде цього разу. Денис Янаков цього разу в центр закручує м'яч, ледь сухий лист не залетів. І вдруге поспіль буде спроба кутового удару. Богдан Кушніренко намагався заблокувати. Денис Янаков зараз буде вдруге виконувати. Ну, дивимося повтор. Навряд чи це можна назвати спробою виконання сухого листа, тому що зазвичай така більш різана передача йде, коли виконується сухий лист. Зараз момент, удар і м'яч у сітці! один нуль. Денис Янаков відзначається результативною передачею.
А забиває Сергій Кисленко, який підміняє Пилипа Будківського. Колишній форвард Тернопільської Ниви. Сергій Кисленко відгукується на подачу Янакова. Це, здається, перший удар в площину воріт взагалі на дві команди. На одинадцятій хвилині рахунок стає відкритим.
Не було, і в підсумку житомирці, тире житомиряни, ми вже говорили на цю тему, що правильно житомирці, але ну, вболівальники полюбляють житомиряни, хай буде.
Просто не сприймають так <laughs> житомирці, пригадую ці трансляції на YouTube-каналі Перша ліга. Зараз дальній удар, рикошет і буде кутовий. Має бути кутовий. Ворскляни всім своїм виглядом це демонструють. Ісенко прекрасну передачу ногою виконує Павло Ісенко. І тут має розбиратися нападник полтавської Ворскли. Є момент! Так, штрафний удар.
Положення поза грою.
Офсайд.
Угу.
Просто з великою паузою фіксують його киргизькі арбітри.
За всім цим пильно стежить киргизький рефері. Кравець накидає на ближню стійку, Гітченко головою. Степанюк не збирається залишати м'яч у межах поля. Буде ще один стандарт для Ворскли, цього разу кутовий.
Ще одна навісна передача, скидка далі. Степанюк не зумів пробити. Боротьба за підбирання. Підбирання виграли житомирці, але помилка при виході. Ще одна контратака. Василь Кравець. Кравець лівою ногою. Поспіло перед собою. Тут апеляція і пенальті. Ні, кутовий удар призначає. Там після того, як Кравець вже віддав передачу, вже постфактум в нього в'їхав суперник. І тут цікаве трактування цього епізоду з боку Нурзатбека Абдикадирова. Дивимося повтор. Усик спостерігає за грою команди. І Шастал, Шастал, Шастал прокидає на партнера. Можна пробити Янаков! Янаков не забиває, Янаков! Хороша була можливість, але не вдалося забити. Напередодні поєдинку Сассуоло Наполі приблизно з цієї самої зони, навіть трохи з гострішого кута, Віктор Осімхен забив. Висококласний футболіст Денис Янаков, один з небагатьох, хто вміє так один-один вирішувати долю епізодів на свій бік. Денис Янаков, його спроба удару! Це пробивав Денис Янаков, такий з нахрапом удар, але не вдалося Денису Янакову влучити. Ну і Павло Ісенко все контролював. Сефері. Сефері непогана передачу на Степанюка віддав. Степанюк один-один. Степанюк робить простріл, удар! З місця пробивав у цьому епізоді бразилець Рікардо Лопес, але побачив Артем Поспєлов. Ну і не найкраще, відверто кажучи, вийшов удар.
Дуже неточний, невдалий пас від Бориса Крушинського. В атаці Ворскла. Таулян Сефері. Вихід віч-навіч, удар і гол! Зрівнює рахунок полтавська Ворскла. Таулян Сефері реалізовує вихід віч-навіч. Ну і, звичайно ж, ця атака почалася із помилки Бориса Крушинського.
Ну і Владлен Юрченко, молодчинка, зверніть увагу, як в один дотик одразу вільний коридор, м'якенька передача, яка не потребувала додаткової обробки. Ось цей пас Владлена Юрченка просто на вагу золота, ну і далі зробив свою справу Таулян Сефері. Ось, зверніть увагу. Але вже темп розвитку атаки втрачений. Чесноков здалеку і влучає в суперника. Потім м'яч до рук ловить Артем Поспєлов. Зараз Сефері з м'ячем. Сефері на лівому фланзі. Непогана була швидкість розвитку, але трохи втрати і Сефері пробиває. Добивання! І немає добивання. Рікардо Лопес не зумів забити. Тут потрібно було просто класти м'яч у кут воріт, але не вдалося зробити. Знову флешбек із матчем Астон Вілла Арсенал. Там у Мартина Едегора був схожий момент після передачі Нкеті, але в кут воріт він не влучив. І зараз ну, Ворскла зобов'язана була забивати.
Ця атака, знову ж таки, за участі Сефері і Рікардо Лопеса.
Ну, зараз знову Рікардо Лопес протягнув м'яч, продавив центрального захисника. Зараз момент, який Шастал падає, але немає порушення правил. Добивання, рикошет і м'яч у сітці. Можна сказати, що автогол, тому що була намірна дія зіграти в м'яч. І згідно з регламентними такими нормами, це повинно трактуватися як автогол, але в будь-якому випадку відзначаємо ось цю другу хвилю атаки, яка дала зиск, і Полісся чи не вперше так небезпечно перейшло в центр поля у другому таймі і одразу зуміло взяти своє.
Класну подачу з флангу виконував Василь Грицук. Відбивається Ворскла, але лише тимчасово. І потім о, удар Бориса Крушинського, рикошет від Володимира Чеснокова, і м'яч опиняється у сітці.
В будь-якому випадку цікаво. Цікаво, десь навіть парадоксально, тому що в другому таймі Полтава домінує, але якщо брати це окремо взятий відтинок матчу, то один один. І при тому, що Полтава створила два, три, ну ось, можливо, навіть четвертий момент зараз мав місце, але Сефері непогана передача. Феліпе міг одразу пробувати, але вирішив продавити і продавлює удар, і два два! Феліпе дуже класно зараз відіграв, там накрутив кілька разів суперника. Ну, здавалося, втратив оптимальний момент для удару. Ось коли пішла перша передача, можна було першим дотиком навіть з підйому або щічкою пробувати, але Феліпе вирішив зупинити, вирішив десь продавити, не вдалося продавити, вирішив крутанути його і крутанув добряче захисника, відклеївся і пробив у дальній кут. Поспєлов не зумів згрупуватися і відбити. Ян Марговський програв у цьому епізоді один один. Антропометрії не вистачило, на голову легшим, на голову нижчим є, і, я думаю, кілограмів на п'ять легшим є Ян Марговський. Дуже важко було тут в силовій боротьбі йому протистояти Феліпе.
Ну і зараз пролунає свисток, який не назвемо фінальним. Це свисток про завершення другого тайму. два два. Закінчився основний час матчу Полісся Ворскла.
Тавлян Сефері біля одинадцятиметрової позначки. Ворскла пробиватиме першою. Артем Поспєлов у воротах. І зараз розпочнеться серія після матчів пенальті. Такий футбольний тай-брейк. Тож Таолян Сефері, який забив з гри. Розбігається Сефері, пробиває, зумів переграти голкіпера, який нирнув у правий кут, але підсумку м'яч влетів в протилежний від нього кут. Чутно, як вболівальники скандують Полісся, Полісся. Бачимо, що фанів саме житомирська команда тут переважна більшість.
Грицук попередні два пенальті реалізував Паненкою. Ну, я переконаний, що зараз Паненки не буде вже.
Цікаво, чи
Ну, це треба зовсім <laughs> будь-яку межу, будь-які якісь моральні кордони втратити.
Тим більше, я думаю, що Ісенко вивчав його манеру. Пробиває Василь Грицук низом в кут. І вгадує напрям удару Павло Ісенко, але дістати не спромігся. Здається, від стійки м'яч опиняється у сітці воріт.
один один став рахунок. Ось якщо попередні два виконання Василя Грицука були надійними, то зараз під великою прірвою. Так пройшовся Василь Грицук. Володимир Чесноков. Чесноков пробиває той самий кут. два один стає на користь Полтавська Ворскла. Чесноков пробив на силу і зумів покласти м'яч в той кут, в який не стрибав Артем Поспєлов.
Богдан Кушніренко пробиватиме пенальті. Перетиналися на тренуваннях Кушніренко та Ісенко. Забиває Кушніренко, пробиває з підйому. Ісенко знову вгадує. І, здається, цього разу торкається м'яча Павло Ісенко. Бачимо, що злий молодий голкіпер Ворскли. Можна зрозуміти.
два два, рівний рахунок, але ось за відчуттями набагато ближчою є якраз полтавська команда до того, щоб зробити сейв. Ну, уособлення, звичайно ж, цього Павло Ісенко. Двічі на тоненько було у епізодах із пробиттям пенальті житомирської команди. А зараз Василь Кравець біля одинадцятиметрової позначки. Василь Кравець, Кравець пробиває, знову той самий кут. А в протилежне завалюється Артем Поспєлов. три два, поки що ніяк не вдається Поспєлову навіть вгадати напрямок польоту м'яча.
Чекаємо на третій удар від Полісся.
Євгеній Морозко зараз буде виконувати цей удар.
Євген Морозко готується. Олександр Усик вже на трибуні. Я думаю, що вболіває якраз за Євгена Морозка в даній ситуації. Морозко проти Ісенка. Забиває Морозко. Ісенко знову вгадав.
Бачимо, що Ісенко покладається на свою реакцію. У нього хороші габарити, хороша стрибучість, і він чудово розуміє, що, в принципі, теоретично може дострибнути. Потрібно сильніше пробивати, не даючи можливості, власне, відреагувати. А зараз Олександр Скляр біля м'яча. Скляр пробиває! Цього разу протилежний кут, але знову не вгадує Артем Поспєлов. чотири три стає рахунок, один з ветеранів полтавської команди відзначається забитим м'ячем, який вийшов, ну, по суті, під ось цю пенальтійну серію.
Ну, ось тепер я хоч зрозумів цю заміну Степанюка на Скляра. Вочевидь, Олександр хотів пробити післяматчевий пенальті. Четвертий удар у Житомирського Полісся. І центральний захисник Владислав Шаповал пробиватиме. Три попередніх удари Павло Ісенко вгадував кут, але не, не врятував свою команду. Подивимося, як буде цього разу. Шаповал розводить Ісенка і м'яч по різних кутках. Юрій Калитвинцев, його асистент Геннадій Литовченко, інші представники тренерського штабу та запасні Полісся радіють.
вісім з восьми забили учасники цього поєдинку. І зараз, по суті, вже е, ось ця серія до помилки, яку розпочинає Рікардо Лопес. Рікардо Лопес, бразильський форвард. Біля одинадцятиметрової позначки пробиває, пробиває сильно в ближню дев'ятку. Стріляє Рікардо Лопес. Цього разу Поспєлов нарешті стрибнув в той самий кут, куди летів м'яч, але до м'яча нереально було дістатися, тому що сильний направлений удар на неприємній для голкіпера висоті. І тут важко було відбити. Ну і зараз цілком можливо, що момент ще.
Трішки гри розуму почалися від Павла Ісенка. Він сам встановив м'яч для Андрія Гітченка, але той, звичайно, собі його трошки переставив. Отже, п'ятий удар від Полісся. Гітченко проти Ісенка. Не забиває Гітченко! Павло Ісенко виграє серію пенальті для полтавської Ворскли. І саме Ворскла стає переможцем другого Вінтеркапу в історії. Павло Ісенко – герой пенальтійної серії.
Полісся стає сьогодні срібним призером цього турніру, посідаючи друге місце. Відповідно, кубок бере команда із Полтави. І я повторюся, що, як на мене, за грою і в регламентовані дев'яносто хвилин, ну і в серії пенальті Павло Ісенко і компанія заслужили на це. Ну і зараз, власне, той пам'ятний момент, коли вручатиметься BGV Winter Cup дві тисячі двадцять третього року капітану Володимиру Чеснокову, капітану Полтавської Ворскли. А тож Полтавська Ворскла, переможець BGV Winter Cup дві тисячі двадцять третього року. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на YouTube канал «Футбол два нуль». Це допомагає нам розвиватися. Хай українського стає більше.